Так, кто лежит туда? Так. А ну аккуратно. Давай так сюда.
Під завалами було знайдено тіло людини, обвуглені фрагменти, точніше навіть. Зараз точно неможливо сказати стать, але від заяв родичів та сусідів, ймовірно, це жінка похилого віку, оскільки по ній були заяви, що, ймовірно, вона знаходилася в будинку.
Сьогодні, починаючи з 20 години 48 хвилинами, по місту Харкову було завдано 7 ударів шахедом в Київському, Холодногірському і Шевченківському району міста Харкова. Було також завдано удару по Шевченківському району по центру, саме безпосередньо по госпіталю. Там є постраждалі, на щастя, загиблих не маємо. Ну, бачимо, що такий комбінований удар вже втретє по місту Харкову ворог за останній місяць влаштовує по місту Харкову.